Юний Шумахер, відомий маленький автогонець з Одеси Макар Железняк, відзначив 6-й день народження. Ще в 4-річному віці він потрапив в українську книгу рекордів як наймолодший пілот. А днями виборов Кубок дитячої академії картингу. Відтак став ще і найбільш юним чемпіоном перегонів в історії вітчизняного спорту. В дитини вже є водійська ліцензія і мрія виграти «Формулу-1».
6, 7, 8.
Макару щойно виповнилося лише 6, але для його нагород в дитячій кімнаті вже місця не вистачає. По секрету розповідає свій рецепт перемог.
Очень правильно нужно ехать, и нужно ехать по траектории. И нужно обгонять внутрь всегда. И прижиматься к поребрикам, чтоб быстрее ехать.
На перегонах в Каменському, де відбувся фінал гонки на картах в категорії мікро, хлопчик показав найкращий результат.
Традиционно первым стал Железняк Макар.
В перервах між змаганнями Макар з батьком лагодить свій мікрокарт. Автівка підігнана під вагу та зріст маленького чемпіона.
Вот эти педали, они на самом деле, их место вот здесь. То есть это примерно сантиметров 20 он не доставал. Это изобретали специальные <laughs> конструкции под пятки, чтобы ему было удобно, нога не съезжала.
На замовлення шили йому і костюм. Водійські рукавички купили найменшого розміру, і навіть попри це довелося їх підганяти.
Это обрезанные пальцы наполовину. Ну так ему удобно зато.
Это защищает.
Ребра. Защита ребер, ну что.
Да, и защита пуза.
Своїм онуком не натішиться його відомий дідусь, олімпійський чемпіон зі стрільби Яків Железняк. Каже, з подивом спостерігав, як Макар ще у віці 1 року вправно кермував маленьким електрокаром.
Когда он одевает шлем и садится за костюм, и садится за руль своего карта, говорит, я не узнаю своего ребенка. Это уже взрослый человек, он меняется совершенно. Он становится такой сосредоточенный, целеустремленный. И в Одессе говорят про таких деток, что духовитый.
Від змагань до змагань гонщик Макар змушений сидіти без тренувань. Його карт стоїть у гаражі. В Україні є лише 3 професійні траси, а поза ними тренування заборонені, навіть для дорослих спортсменів. Тож їздити Одесою чемпіон може лише як пасажир. Щодня у дитсадок. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, ТСН 1+1.